Особи, е, які народили дитину, оформили там свідоцтво про е, народження дитини російське, зараз там вже ЗАГС видає, направляють онлайн мені фото документів, це паспорти свої, звісно, українські паспорти. Якщо у шлюбі перебувають особи, то свідоцтво про шлюб свій, свідоцтво про народження російське, російського зразка, і цих всіх вже документів достатньо мені для того, щоб я зміг оформити свідоцтво про народження дитини. Загалом ця процедура займає, ну, тиждень-два. Далі це свідоцтво передаю або родичам, які знаходяться на підконтрольній території, там, знайомим, а, а вони вже передають або перевізниками в, в окупацію, якщо такі знаходяться. В будь-якому разі свідоцтво про народження вже підтягується у Дію, і батьки вже можуть оформити на себе виплати на дитину. Тобто це вже також можна зробити онлайн через сервіс на Мінсоцполітики.